Розпочнемо з того, що від нас на вашу електронну пошту надійшов лист з темою «Цикл звітності, листопад дві тисячі двадцять четвертого року». Тема змінюватиметься залежно від звітного місяця, за який проситимемо надати звіт. Перш за все, відкрийте отриманий файл. У документі знайдіть поле «Назва громади» і введіть назву територіальної громади. Далі перейдіть до поля «Область». Натисніть на клітинку і введіть назву області українськими літерами. Після цього знайдіть поле «За місяць рік» і введіть назву звітного місяця, а також рік цифрами. Цей документ заповнюється шляхом копіювання інформації з журналів гарячого харчування від шкіл. Уявімо, що ми отримали звіт від однієї зі шкіл. Відкривши документ, перевіряємо, чи всі дані, зазначені школою, є коректними. Зокрема, код ЄДРПОУ має бути правильним та відповідати назві закладу, яка підв'язана до нього. Кількість учнів перших-четвертих класів, які відвідували школу очно, не повинна перевищувати загальну кількість зареєстрованих учнів початкової ланки у закладі. Сума дівчаток та хлопчиків, які харчувалися, не повинна перевищувати значення у стовпчику «з них харчувалися». Кількість днів, протягом яких забезпечувалось харчування, не повинна перевищувати кількість робочих днів у школі. Останній стовпчик перевіряється шляхом множення кількості робочих днів на значення зі стовпчика «з них харчувалися». Результат має бути меншим або рівним введеному числу. Якщо це не так, інформація є некоректною. Журнал гарячого харчування з нульовими показниками може вважатися правильним, якщо школа перебувала на дистанційному навчанні, призупинила або зупинила освітній процес, або шкільна їдальня була зачинена з певних причин. У таких випадках школа та громада повинні надіслати нам повідомлення електронною поштою, вказавши назву школи та причину відсутності харчування. Якщо всі дані від школи є коректними, переносимо їх у наш документ. Копіюємо код ЄДРПОУ, назву закладу освіти, а також зведену інформацію з рядка всього у журналі гарячого харчування від школи. Надалі продовжуємо заповнювати цей документ інформацією від інших шкіл-учасників програми. Навіть якщо відомості нульові, їх також слід внести, одночасно перевіряючи коректність внесених даних у їхніх звітах. Після заповнення всіх даних переходимо до введення контактних даних відповідальної особи за звіт. Вносимо повне ім'я, посаду, а також дату, вказуючи останній день місяця звітного періоду. Далі документ зберігаємо та перейменовуємо відповідно до формату, зазначеного у файлі. Для цього вводимо назву громади, ставимо нижнє підкреслення та додаємо скорочення Г Ж Х.
Після завершення всіх процедур документ друкуємо та передаємо відповідальній особі для підпису і печатки. Після цього формуємо лист, до якого додаємо всі звітні документи, журнали та звіти про використання коштів від шкіл, включаючи скан-копії та Excel-файли. Також додаємо скан та Excel-файл зведеного документа від громади. У полі «Отримувач» вказуємо нашу електронну адресу, яка зазначена в описі до ролика, а в полі «Тема» вводимо назву області, громади та звітний період. Після цього натискаємо кнопку «Надіслати». Зверніть увагу, що при надсиланні файлів з електронної пошти Укрнет можуть створюватися тимчасові файли, які з часом видаляються. Тому, якщо є можливість, просимо надсилати листи з пошти gmail крапка com. Я сподіваюся, що ця інструкція була вам корисною. Якщо у вас залишилися питання, не соромтеся звертатися до моїх колег. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів у заповненні документа.